Кам'янець-Подільський – місто фортеця і туристична мекка України, де збереглися дві сотні унікальних історичних пам'яток. Ще за часів Київської Русі тут звели замок, і місто стали називати першим християнським щитом Європи. На початку двадцятого століття Кам'янець-Подільський устиг побувати столицею України. Тут розмістили військовий штаб У Н Р і тут жив Симон Петлюра. Руська брама, польські фільварки, карварсари. За назвами районів можна читати історію міста. Тут жили разом українці, євреї, росіяни, литовці, татари. І це єдине місто України, де стоїть мінарет з Дівою Марією на верхівці. Кам'янець-Подільський. Свій крок до незалежності. Партнер проекту партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.